І от раптом з'являється така фігура, як Катерина Дунцова, сорокарічна журналістка із Ржева. Що це за постать і як, от ви гадаєте, взагалі відбуватиметься це просування до виборів? Хто буде відтіняти Путіна?
Ну, за цією постаттю, в тому числі серед інших, стоїть такий проект, як «Ковчег» російський, там він, напевно, відомий тим, хто глибше там вникає в процеси в Росії. Це опозиціонери російські, які покинули територію Росії, зараз перебувають за кордоном, і вони там анонсували от висування такого роду кандидатів і збирали на це наші кошти, шукали там спонсорів. Ну, насправді на це треба дивитися дуже обережно, бо треба розуміти, що путінському режиму, звичайно, потрібен така заміна Навальному, потрібна якась ліберальна постать, там псевдоліберальна, ну така в тих кругах, для того, щоб, звичайно, не відбулося якогось казусу, і це акумулювала на себе певні голоси, але в той же час не перейшла межі певної червоної лінії, так, не за, за рахунок невеликої кількості голосів, щоб не зробити великий шухер в Росії. Тому такі пост, тому будуть шукатися постаті такі от псевдолібералів. Я не можу, не буду стверджувати, що це на сто відсотків зараз так виглядає. Ну, скажімо так, певні питання щодо цього є, тому що іншим там і не дозволено було б від цього близько, що вдалося зробити зараз е, ці журналісти. Ну, але побачимо, звичайно, в розвитку подій. Щодо того, хто ще опонуватиме, ну, ми бачили там Зюганов, вічно молодий, як там в пісні, так, про Леніна і комсомол. Е, ну, такий серйозний опонент, який Путіну прямо в очі сказав: ви коли ходите на заходи, де мінус десять, надягайте шапку, ми за вас і переживаємо. Бо це ж все ж таки верховний головнокомандувач. Що такі будуть відігравати роль опозиції, інші там персонажі. Тобто абсолютно така імітація буде, буде спроба імітувати цей процес, хоча в самій комуністичній партії дуже різні течії. Там, до речі, ціла низка політиків, які підтримали Україну, ну, як мінімум виступили проти війни, дехто і прямо підтримав Україну, їх навіть позбавили мандатів, дехто і вироки отримав, це на місцевих рівнях. І на рівні Госдуми там були ті, хто виступав проти спецоперації. Ну, це такі, скажімо, там певна течія, це ті, хто не бачив себе в лібералах, в Росії опозиції такої нема, і знайшов себе там хоч те, хоч щось легальне, яке є в Росії політичне, де можна було себе реалізувати. Це там не провідна течія, але вона має місце. І Явлінський ми чули, так, уже, який міг би бути опозицією, він заявляє, що треба е, домовлятися з... Е, е, Україна має домовлятися з Росією, що інших там варіантів розвитку подій немає. Тобто все поле фактично воно зачищене. Звичайно, міг би там десь і Гіркін якусь роль відіграти, інші персонажі на цьому флангу праворадикальному. Але чи зараз, сидячи в СІЗО, він на це здатний, якщо його і дадуть йому змогу балотуватися, то, очевидно, це буде контрольовано.
Угу.
Е, Пригожина і цей фактор якби знятий. Тобто йде спроба максимально зробити видимість виборчого процесу, але максимально унеможливити прояви будь-яких ексцесів. Тому що очевидно, що Путін,
Ну, але хоч би пара-трійка імен якихось мають з'явитися у бюлетенях іще крім Путіна?
ну, кажу, Зюганов, от Дунцову ми про неї говорили, можливо, Явлінський, там, Так далі по списку. Звичайно, там буде і до десяти персонажів може мати місце, але це ну, не, не буде змінюватиме суті. Принаймні така, очевидно, є завдання е, Ф С Б, Ка Ге Бе і їх підлеглих, тому що, очевидно, вони чітко пам'ятають і розуміють ексцес, який мав місце в Білорусі, де, в принципі, теж все контролювалось, контролювалось, ну, закінчилось в двадцятому році дуже серйозними там акціями протесту, так і Лукашенко лише на, на штиках втримав свою владу. Тому тут будуть враховувати всі ці ризики і, і проблеми. Але, знову ж таки, при всій тоталітарності Росії, при всій контрольованості, все може мати місце. Звичайно, вибори можуть здетонувати і може з'явитись навіть там персонаж, який начебто був контрольований на початку, але спробувати в процесі щось і чудити, як це кажуть. Тому в будь-якому випадку вибори на Росії – це певна, ну, така точка, це певна реперна точка, це певна така, ну, подія, яка може детонувати конфлікти навіть не на стадії самого виборчого виборів, бо тут в чому проблема, що вибори можуть бути, звичайно, список підтасований, а на процесі того підтасування.
Угу. Угу.
Бо ми вже зараз бачимо цілу низку цих різноманітних процесів, намагання вирішення різних проблем, і в цьому, в цих спробах вирішити якісь проблеми, когось прикрити, десь якісь теми винести на перші місця і так далі, можуть наробити дуже багато помилок російське керівництво, зокрема з тим фільмом, що попередньо говорили, який, очевидно, задумався не з таким ефектом, як він отримав зараз. Тому казуси в тій виборчій кампанії, звичайно, місце для режиму можуть мати, тому що для того є сприятливі.
Угу. Ну, росіяни, як мінімум, передбачили просто рекордну кількість грошей в бюджеті на силовий сектор, і це не тільки армія, тобто це не тільки гроші для того, аби, аби воювати е, з Україною, а це гроші для того, аби якось так тримати в рукавицях їжових свій власний народ.
Ну, звичайно, стріляти вони будуть відразу, тобто вони не будуть допускати навіть такої близько того, чого було в Мінську. Тим паче, що в Росії вже було десятки акцій протестів за часів Путіна, і технологія, як їм протидіяти, вже пропрацьована як на законодавчому рівні, так і на силовому рівні. Тому тут будуть максимально намагатися всі ці речі стримати. Але, знову ж таки, є соціальні проблеми. От це ми говоримо там про продукти певні, так, харчування і так далі.
Угу.
Є проблеми екологічні, де дуже багато на рівні в регіонах російських піднімаються акції протесту, і вони переростають навіть в певні політичні речі.
Угу.
Це в Башкортостані мало, мало місце, де борються там проти видобутку корисних копалин на священних місцях, які, які вони вважають, і так далі. І це переростало там, ну, в акції такі протесту і навіть перемогою на, на, на локальних рівнях.
Угу.
Тому все може мати місце. Є випадки там, де в селах навіть голосують, жоден депутат від «Єдиної Росії» не приходить, тому що там є екологічні проблеми, це, зокрема, в Ліпецькій області були, на них і грають там комуністи в даному випадку, але загалом грають різні політичні сили.
Угу.
Тому є точки там, є точки певне такі кипіння, є певні проблеми і так далі. І знову ж таки, Путіна так, високий рівень підтримки, так, він може нам бути неприємним, але це не сто відсотків Це, до речі, менше, ніж рівень підтримки президента України, рівень довіри до президента Росії всередині в Росії, ніж в Україні до України.
Угу. Угу.
У нас вищий рівень довіри. Тому якби питання є і проблеми, звичайно, є, просто що інша справа, <laughs> як цим скористатися.